В Reus 2 вийшло нове доповнення. Вирішив його теж трішечки пограти. Ну і в принципі я Reus обожнюю, тому давайте спробуємо пригадати, що тут, можливо, тут якісь зміни є. Можливо, щось додали. Бачу, тут якісь банери справа появилися. Follow, follow, це десь в Діскорді, так? Це, по-моєму, я не впевнений, що я це пам'ятаю. Ну, ніби тут челенджі якісь появилися. Я хочеться зараз ново щось створити. Поки у-ху-ху-ху, скільки тут багато нових ніяких появилося. Навіть прокрутка є. А давайте прямо з новенького якогось і почнемо. От я <laughs> пам'ятаю, насправді, оцього точно не було, я не впевнений. От там, де зірочки є, ми за них прям пройшли. От за цих трьох ми точно пройшли. За цього ми не проходили, дивіться, що він має, що він може. Він може plant, він може наука, The border look again. Ну, в принципі, давайте за нього і спробуємо зіграти. Frost Giant. Оцього Frost Giant не було. Оцей був. Цей більш для оцей Ace Age. Я навіть оцим не дуже пограв. Random, напевно, Giant, я не знаю. Блін, але хочеться насправді вибрати. Ну, та ні. Давайте Random Giant. Давайте Random. Relax and Decal. Поки що Giant. Я не впевнений, що я хочеться трішечки порелаксувати. Не дуже цей. Не дуже. Щоб стресанути. Ми тільки що пройшли величезний челендж <laughs> у цивілізації шостій і в подальшому трошки ще в шостій цивілізації по сценаріями будемо працювати. О, дивіться, бачите, нам, до речі, і дався цей Giant. Так, і трошечки покайфанемо у Реусі. Ось така наша планета. Хто не знає, взагалі, перший раз знайомиться з цією грою. Гра прекрасна. Тут і музикальна така прям складова цікава, досить мені подобається. І взагалі сам факт, як в цій грі промальовані персонажі, там такі дрібонькі людки. Коротше, що ми робимо? Ми маємо таку планету, заселяємо свою цивілізацію. Правда, не так, як в цивілізації, а за допомогою гігантів. Гіганти роблять біоми, на біомах роблять удосконалення, і цими удосконаленнями люди, які тут будуть зараз, бачите, хочуть заселитися, будуть ними користуватися. Так, добренько. Який я хочу біом? Той, який буде давати рослинки. Також мені 4 популяції, щоб це виконувати завдання. Тут є завданнячка, тут у нас є очки за кожну дію. Ми там будемо використовувати В кожній біоми, за кожну дію у нас тратяться очки, які от сюди в цей хід ідуть, і ми не зможемо більше їх зробити. Правда, тут появляються різні штуки, ну, розберемося по ходу, тому що зараз все так пояснити важко. Так от, можемо зараз зробити біом, саванну, болотисту або це виходить Ice Age. Ну, Ice Age я ще ні разу не бачив, давайте пропоную з нього і почати. Невеличкий, давайте на півпланети якийсь зробимо добренько. Ну і відповідно болотисту райончик теж. Візьмемо, я надіюсь, зразу ці підуть туди, куди потрібно. Так, сюди. Ось так. Ну і ти ходи савану збудуєш. Так, по-перше, йди сюди. Савану. Ось так. Добренько. Люди, люди, люди. Давайте прямо по центру люди щось будуть робити. Ти в нас по факту каміннячка ставиш. Мені не прикольно. Окей, а ти що в савані зможеш поставити? Тут кожен гігант під кнопочкою. Давайте пригадаємо. Ти ходи сюди і... Ось тут ти моркву. Морковку садиш, дивись, і мені їжа буде якраз потрібна, тому давайте ось таку. Побудуємо, посадимо. До речі, по-моєму, на час немає. Тому давай. Choose. Давайте прям от сюди. В Reus 1 вони самі йшли, а тут прямо пригодиться їм ще садити. Так, це по факту перше завдання нашого містечка. Нам треба популяція було, щоб дві рослинки було. Окей. City required. Це місто required, а це те, що наш чоловічок. А чого воно тут стрілочки якісь появились? Окей. Так, вони потихеньку ростуть. Потихеньку ростуть. Ні, вони вже все зібрали. Тепер давайте дивимося, що у нас тут за бонуси є. Тут технології будуть даватися, бонусів ніяких. Тут бонуси від наступної рослинки, це значить підійде нам. Тобто ми отут вже маємо технологію. Так воно, в принципі, розвивається. У нас є одна рослинка, у нас є друга рослинка, яка отримує просто на технології, а ця рослинка отримує бонус їжі від того, якщо поряд є ще одна рослинка. Також, бачите, технологій нам треба більше. Давайте глянемо, що... О, до речі, в них появився проект. Проект – це те, що нам дасть ще більше технологій всяких або різних бонусиків.
Не розумію, чому ці закрито виглядають. Напевно, через те, що ми ще їх не виконуємо. Так, чи воно вже виконане? А, чи це з інших ер? Тут не розумію, чому воно задізейблене такого типу. Дивись, нам потрібен що? Почекай, давайте глянемо. Нам потрібен tech 12 рівень, і відповідно це жорстко. Це жорстко, реально жорстко. Tech 12 рівень. Біотика, їжа або tech і біотика. Давайте tech біотика візьмемо. Тому тут ми будемо спеціалізуватися. Так, технології. Нам потрібно взяти. До речі, де ці тепер квести дивитися? Що це кольора міняємо? Show passive message. Тут якісь. Давайте хай все показується, не знаю. Тут ще десь було. А от. Це конкретно, що нам треба зібрати. Нам ще треба 3 Undergrowth біотика. Біотика, тут ми так наводимось, тут бачимо оці баджики, от в цьому районі є зелененькі. І от там, бачите, underground різного типу, що це за рослинка, що це коренеплід, чи як воно називається по-українськи. Ну і так нам, якщо нам потрібен tech, то ми садимо сюди, і вони от з морковкою, з морквочкою зараз в симбіозі такому зіграють. Тут спрацювало. Тут спрацювало все. І от, о, до речі, тут можемо ще більше посадити. Нам ще одного тут не вистачає, тому і популяції нам не вистачає, блін. Нас реально тут і популяції не вистачає. Якийсь черепок появився, цікаво. Окей, у нас також є можливість додати ще одного. І, ага, тут ще вибір. Давайте Science візьмемо. Так, квести, щоб ці виконувати. Куди ми тебе посадимо? Давай тебе в савану, напевно. А де ти є? Ходи в савану. Ось так, тут пішов. Жадність. Чи місто жадне, чи воно якесь там це, що треба розібрати. Ось бачите, в мене було 30 ходів. Тут по часу ми не лімітовані. Ми лімітовані конкретно по оцих очках, які за кожну дію гіганта в нас втрачаються. Тут у нас є рослинка, ми можемо посадити. Це тільки тваринок садить. Цей, ці і от сюди. А що вони хочуть? Зразу бачимо, що вони теж хочуть tech. Це Animal дасть, а цей просто їжі. Ну, мені більше Animal. Можливо, тут буде щось з Animal зв'язано. Подивимось. Подивимося. Нам потрібно 3 теха. Є в нас Animal по теху? На жаль, нема. А це, напевно, черепок, який дає Небезпеку. Небезпеку, можливо, він дає. Дивіться, 100% Wolf. Золото просто дасть. Тут їжі. Давайте, напевно, їжі. А що це дає бонусом? Ну, десяточку воно дало. Прекрасно. І давайте ще, значить, одну таку рослинку. Ось тепер тільки тут побудуємо. І, відповідно, вона буде мати теж від цього бонус. Ось все, ми її теж виконали. Тепер сюди. В принципі, дивимося сюди. Нас ми це виконали. Все прекрасно, тому ми можемо навіть якийсь камінчик посадити. Головне, щоб він тех давав. Технології. Все прекрасно, ми і це виконали, і це виконали. І місто росте. Ну, давайте на їжу візьмемо, щоб у нас не все в технологіях було. Окей. Так буває, деколи треба трошки врівноважувати свої ці. І третє поселення. Давайте десь, так щоб вони були рівно віддалені одне від одного, сюди ходи. Поселишся. Так, в цього появилася спеціалізація. Можемо вибрати спеціалізацію, по чому воно буде спеціалізуватися. До речі, тут ще в кожного міста є така штука, як вони теж виробляють всякі такі бонусики, які там торгуються один між одними. Оцього я не пам'ятаю насправді. Оце прям. Це я прям не пам'ятаю таких штук. Kind, тут нам показують, які вони добрі, злі чи. Не пам'ятаю, чи тут навіть були хоткеї, щоб подивитися за цим. Ну, окей, розберемося зараз. Давайте сюди. Все-таки тут щось змінили, я останній раз коли грав. До речі, якщо хочете, щоб я грав в якісь інші ігри, в принципі, можете про це писати, які би ви хотіли бачити ігри. Так, давайте до спеціалізації. Тут все на технології, тут у нас йде мінерали, біотика, тобто дерева, і біотика underground. Біотика дерева, тут 2 із 3, 2 із 3. А це, напевно, виходить біотика і коренеплід і дерево, або мінералів, яких взагалі ні одного нема. Ну, я би такий, це ж дерево рахується. Grass, ні, це трава рахується якась. Тому би я такий, напевно, коренеплід також взяти та й все. Та й не перейматися цим, але їх треба мені три, правильно виходить? Да, мені три коренеплода потрібно. Окей, а що на цій частинці буде? У тундрі коренеплід. Не в тундрі, в цій їжу. Але ти мені потрібно, щоб мені технології були. Ну, ось ця технологія, але вона просто сама по собі більше нічого не дає. Окей.
Давайте поселимо тут. Так, сюди, до речі, можемо якусь тваринку влупити. Хай буде по їжі. 4 різні біотики. 3 різних біотики. Так, ще раз, це завдання ми виконали, але тут ще різних видів рослинностей йому потрібно. Ну, хай розвивається трошечки. Дивіться, у нас тут є рослинка, і тут можемо... До речі, що ти потрібно? Тобі їжа прям потрібна тут. Ну, давайте ми по їжі будемо зразу тебе бустити. Ера добігає, до речі, 5 очок, ще лишається. Хоча ми можемо, дивіться, драфти в нас лишилися. Драфти — це те, що ми можемо додати собі до різної... Коротше, гігантам додаються можливості з цими драфтами до різних іменно біомів. В біомів появляються різні там всякі, не знаю, отут, сюди додаються зірочки, складність, коли треба прям бустити буде. Ну, зараз в мене такого нема. Тут від 3 біотиків. Не трьох від трьох різних цих. Це плюс одну дає. Давайте ми, щоб було різненьке, ось таким чином зробимо. І цього не вистачає, тому що тут не по їжі, і цей по бонусу дало, все супер. Ну, сюди що, давайте ще раз повернемося до цього. Ніби пише, що ми вже закінчили, а ми ще один хід можемо потратити. Але вони розширити, наприклад, їм кордони. Тут раз, два. Розширити кордони. Ось тут, наприклад, якщо взяти. Не пам'ятаю, expand. Це ж не так, напевно, береться. Що звідси взяти. Не пам'ятаю, тут прям була можливість розширити ці кордони. О! А тут прям біотика. Ну, це не являється біотикою. Правильно ж? Окей, давай спробуємо. О, оце кордони. По-любому це кордони.
Тепер вони пішли, вони самі сюди розширились. Неприємно. Тому що тут у мене, ну давайте койота треба буде поставити за науку. Або за популяцію, за популяцію. Давайте купимо. І койота поставлю. Дай мені койота. Все, і це виконали. Ну, це вже, на жаль, не виконаємо. Тому еру прийдеться закінчувати. Ось так ми закінчили одну еру. І, в принципі, я, напевно, по ері буду знімати. Таким чином, щоб ви розуміли, що відбувається в кожній ері. Ну і зараз на цьому дякую, що дивились. Слава Україні! І переключайтесь до наступної ери.